Кожен із нас мріє про якнайшвидшу деокупацію тимчасово окупованого Криму. І тому час від часу атаки там відбуваються. Окупований півострів накриває серія вибухів, а улюблена, як завжди, транспортна артерія Кремля, Керченський міст, стає головною ціллю. Заявляють навіть про можливе застосування ракет «ФЛАМІНГО» у майбутньому. Тож такі вибухові хвилі можуть страти все довкола, ну і сховатися, звісно, не вийде. Окрім того, може статися біда навіть із цілим водосховищем. Тож про останні події, які можуть трапитися і були до цього в тимчасово окупованому Криму, буду далі вам розповідати. Вітаю глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. А я буду розпочинати. Атаки по окупованому Криму є вже, знаєте, на такому порядку денному постійно в окупантів. Телеграм-канал «Кримський вітер» сповістив про серію вибухів роботи П П О Р Ф у Керчі та на Кримському мосту, а також близько десятка вибухів, які було чути протягом ночі в Феодосії. Окрім того, телеграм-канали з посланням на дані супутникової зйомки писали, що пожежі фіксувалися поблизу і на території, де розташовується радіолокаційна рота П П О Росії. Також було чути і на іншому березі Керченської протоки, там на базі Р Ф було зафіксовано пожежу. Її дані підтверджує супутникова система НАСА «Фірмс». Місцеві також повідомляли про вибухи в Джанкоївському районі та Феодосії напередодні. Міноборони Р Ф заявляли про атаку безпілотників над Кримом, над акваторією Азовського моря та над Краснодарським краєм. Ну а тривожно було і біля Кримського мосту, як завжди. Там оголошували про вибухи і теракти. Еф Ес Бе Росії навіть заявляли про спробу підірвати бомбу великої потужності на Кримському мосту. Та навіть нібито затримали одного з чоловіків, який все і розповів. Про це повідомляла РІА Новості Крим. Далі цитую видання. Автомобіль із саморобним вибуховим пристроєм великої потужності прибув до Росії з України транзитом через низку країн. Він перетнув російсько-грузинський кордон у міжнародному пункті пропуску Верхній Ларс у Республіці Північна Осетія. Ідеться в повідомленні. Окупанти стверджують, що згодом автомобілі з бомбою мали передати іншому водієві. Він повинен був виїхати на нього до Криму через Кримський міст. Пропагандистський ресурс Russia Today також цитує свідчення затриманого під час допиту. Інших його товаришів по підривній справі наразі шукають. Із ним зв'язався куратор і повідомив, що з європейської країни на його ім'я приженуть авто, потрібні дані паспорта та посвідчення водія. Машину він мав отримати у місті Солнцеве, ну а далі вирушити до Криму через Кримський міст, ідеться в повідомленні. На тлі цих атак по українському Криму в медіапросторі заговорили і про нове озброєння, яке може в майбутньому застосовуватися проти Кримського мосту. Йдеться про нову ракету «ФЛАМІНГО», що вже пройшла випробовування та навіть застосовувалася по стратегічних об'єктах на території Р Ф. Розробка отримала схвальні відгуки і європейських партнерів включно. Зазначається, що Україна створила нову крилату ракету «ФЛАМІНГО», яка здатна завдавати ударів вглиб території Росії. Це може призвести до того, що війну повною мірою відчують жителі найбільших російських міст. Про це заявив офіцер Королівського військово-морського флоту Великої Британії та військовий експерт Льюіс Пейдж. За його словами, «ФЛАМІНГО» може бути заснована на ракеті еф пі п'ять, яку раніше представив оборонний підрядник «Міленіон».
Він нагадав, нову ракету вже серійно виробляє компанія Firepoint, а розмах її крил становить шість метрів. Вага бойової частини становить одну тонну. Пейдж зазначив, що якщо «Фламінго» справді заснований на еф пі п'ять, то ця ракета фактично є безпілотним реактивним літаком, що здатний летіти до цілі на високій дозвуковій швидкості. Він підкреслив, що із заявленою дальністю польоту три тисячі кілометрів вона може завдати удару в будь-яку точку центральної Росії, легко досягаючи Москви або Санкт-Петербурга, а також деяких районів Сибіру. Експерт вважає, що «Фламінго» може завдати такої шкоди ключовим містам Росії та Криму, як російська зброя завдавала містам України. Він зазначив, що Україна може знайти в ер еф багато важливих військових цілей, які вона може атакувати новою ракетою. Щодо тимчасово окупованого півострова, то росіян там спіткають і інші негаразди. В окупованому Криму оголосили екстрене попередження через надзвичайну пожежну небезпеку. Про це повідомляло окупаційне ем ен ес Криму. Окупаційна влада закликала не спалювати суху траву та сміття, не кидати непогашені недопалки і нагадувала про адміністративну відповідальність за порушення правил особливого протипожежного режиму.
Не только в Крыму, есть и другие регионы, их постепенно будет все больше и больше. И, соответственно, растет цена на бензин. Но вот смотрите, вот последняя цифирь, которая у меня сегодня есть, бензин в России с сентября может подорожать до АИ девяносто два, девяносто семь, девяносто два будет семьдесят два рубля, девяносто пять будет семьдесят восемь. То есть это уже приближается к цене довольно близко, уже практически доллар за литр, да, девяносто пятого. А причин много. Значит, во-первых, сейчас летом обычно проводили всегда сезонные ремонты на эн пэ зэ, потому что, значит, они могут зимой выйти из строя, и тогда будет большая беда. И это как бы добавляется к тому, что выходит из строя мощность эн пэ зэ после удара, атак дронов. Это тоже фактор, который раньше в России не было. А теперь, как видите, каждый день практически какой-то эн пэ зэ выходит из строя, и некоторые уже повторно. И это все как бы сложная история, потому что ремонтировать эн пэ зэ делать дорогое, трудное, не просто добыть оборудование, и главное, что вот эти все дополнительные затраты их же надо как-то возместить, их опять перекладывают в ту же самую цену бензина и дизтоплива, поэтому э, все это жутко дорожает. На биржевом рынке российском топливо бьет все рекорды, таких цен никогда не было. восемь, по-моему, восемьдесят с лишним тысяч, по-моему, рублей за тонну бензина. Это сумасшедшие цены, они потом, конечно, транслируются в ритейл. И главное, что правительство России сделать-то ничего с этим уже не может. Раньше они как-то сдерживали нефтяников, угрожали, что если будут слишком сильно расти цены, то они запретят нефтяникам экспорт бензина. Но уже запретили. И не помогло, как видите. А больше никаких особых инструментов у них нету. Поэтому как бы картина такая, что россиян ждет сильного удорожания моторного топлива, соответственно, вырастут транспортные издержки. А это приведет к разгону инфляции, потому что транспортные издержки будут включаться в более высокие цены, включая продукты питания. И это тоже фактор роста инфляции.
Також в окупованому Криму висохло Ізобільненське водосховище поблизу міста Алушти. Про це інформують мешканці, виставляючи відео в соціальних мережах.
Ізобільненське водосховище, одна із колись найбільших водойм південного берега Криму, перетворилася на вузьку смугу води серед потрісканого від спеки дна. Береги, які ще декілька років тому були вкриті водою, тепер нагадують пустелю, зазначається в повідомленні. Зазначимо, що Ізобільненське водосховище утворене злиттям двох гірських річок – Софуузень і Узеньбаш. З водосховища витікає річка Улуузень в Криму. Воно було найглибшим водосховищем на Кримському півострові із максимальною глибиною сімдесят метрів. Це основне джерело питної води для міста Алушта та навколишніх сіл. Його проєктна місткість перевищувала тридцять шість мільйонів кубометрів, але через багаторічне перевикористання, відсутність належного догляду та аномальну спеку, воно фактично в цьому році вже висохло. Нещодавно також «Голос Криму» писав і про критичну ситуацію в Чорноріченському водосховищі, де рівень води впав нижче за мінімум. Як внаслідок в окупованому Севастополі найближчим часом виникне кризис із водопостачанням. А в соціальних мережах окупованого міста Севастополя мешканці стурбовані водопостачанням. Передумовою кризи повідомляється зменшення рівня води у місцевому водосховищі до критичного рівня. До середини серпня рівень води опустився до мінімальних за останні двадцять років значень, повідомив завідувач відділу дистанційних методів дослідження Ем Де І, поширюють інформаційні медіа в окупованому Криму. Ну а на фоні переговорного процесу щодо територіального питання висловився і голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Він наголосив, що жодні домовленості, які передбачають здачу Криму Росії, не можуть бути прийнятними ані для України, ані для кримсько-татарського народу, ані для світу, що ще зберігає уявлення про справедливість і людяність. Шкода, що ніхто так і не спромігся пояснити Дональду Трампу, його пропозиція – це не просто політична торгівля територіями, це вирок цілому народові, це спроба узаконити геноцид. І саме тому жодні домовленості, які передбачають здачу Криму Росії, не можуть бути прийнятними ані для України, ані для кримсько-татарського народу, ані для світу, що ще зберігає уявлення про справедливість і людяність, написав він. Чубаров зауважив, що Крим – це не просто півострів, це колиска корінного кримсько-татарського народу. Протягом трьох із половиною століть кримські татари мали власну державність, яка відігравала помітну роль у європейській історії. Кримське ханство було активним учасником міжнародної політики, союзником і противником великих держав, формувало баланс сил у Східній Європі та Чорноморському регіоні, нагадав він. За словами політика, всі трагедії кримсько-татарського народу почалися з моменту загарбання Криму Російською імперією та ліквідації його державності у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Відтоді всі російські режими – царський, радянський і нинішній путінський – переслідували одну і ту саму ціль – повне витіснення кримських татар із їхньої батьківської землі. І тепер, коли Росія знову окупувала Крим у чотирнадцятому році, перед кримськими татарами постає та сама екзистенційна загроза. Сотні політв'язнів, більшість із яких кримські татари, катування, репресії, витіснення з півострова – усе це частина тієї ж імперської стратегії Москви, що впроваджується нею в окупованому Криму. І в цей момент президент США Дональд Трамп пропонує Україні поступитися Кримом Росії. По суті, він пропонує Путіну завершити те, що царська імперія, радянський режим і сучасна Росія робили протягом століть – знищення корінного кримсько-татарського народу, додав голова Меджлісу. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. Я з вами не прощаюся, бо побачимося вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.